На вершині гори, підперезаний стрічкою річки, ти коріння своє у родиннім гніздечку пустив. Розквітав, облаштовував вільне містечко і вирощував кращих доньок і синів. Так, ти знав і добро, і біду на підступі, відчував на собі вітер змушених змін. Ти сталевим ставав і найкращим у світі. Боронив мрії тих, хто всі роки тебе будував. Якщо очі закрити, то бачимо всі твої стежки, берег річки, тіністі алеї дерев, руки батька, мамину ніжну усмішку і будинок з дитинством своїм. Ну а далі життя. Вже дитина крокує до школи. Дім, робота, минають роки, випускний. Це не можна забути. І за все це ти нам такий дорогий. Скільки змісту в тобі, і такі особливі сторінки, ті, що пишемо разом з тобою, на всіх. Як болить, коли знищують твої частинки. Так болить, що крім сліз ми не маємо слів.
Ти тримайся, тримайся, наш рідний Чугуїв. Навіть думки не маю, що можеш скоритися ти. І почуй нас. Ми всі стовідсотково знаємо, що ти вільний і будеш надалі цвісти.